Трамп вчора наробив гучних заяв і про 4% підтримки Зеленського, і вкрадену військову допомогу, і таке інше. Сьогодні ж на ці заяви взявся відповідати Зеленський.
Коло навколо президента Трампа дезінформаційне, і тому я би хотів би, щоб було більше правди у команди Трампа. <clears throat> Бо все це впливає точно на, ну точно не позитивно на Україну не впливає, а впливає на те, що вони виводять із ізоляції Путіна.
До того ж, рейтинг президента України на тлі відверто прокремлівських заяв президента США невпинно росте. 57% підтримки проти 52 минулого місяця.
Сьогодні вийшла довіра до мене 57% по КМІСу. Я чув 57 плюс відсотків різних соцопитувань. Так що, якщо хтось хоче мене поміняти прямо зараз, то прямо зараз ніяк не вийде.
Крім того, говорив Зеленський і про більш нагальні проблеми, а саме відсутність ракет до українського ППО.
Я вибачаюся, коли 3, 4, там 5 ранку, коли командувач мені телефонує і каже: ми біля цього міста, я зараз не хочу казати, яке то місто, але от під цим містом в нас немає ракет для систем Петріот.
3, 4, 5 in the morning, when chief commander is calling me and say, okay, we don't have near this city, I don't want now to say where is it, we don't have missile for And we understand that.
Все, ми вичерпали.
And what's going on, I'm asking him.
Я це розумію.
And he said that in the sky, 8 missiles, and they will come to this city.
Я кажу, що відбувається? І він каже, що зараз є 8 ракет на наближення, але в нас немає ракет для систем ППО.
But we don't have missiles. Is it right? It's not right. I think so.
Чи це
На прес-конференції ясності додав Зеленський у питанні територіальних поступок.
Йти на всі поступки Росії, це підтримує 1% населення. Це є відповідь на все.
І якщо американці не вірять опитуванням, то Зеленський радить представнику США Кіту Келлогу, який сьогодні прибув до Києва, вийти на вулицю і самостійно запитати в українців, що вони думають.
Для мене дуже важливо, щоб він сам походив по Києву, по іншим містам. Він же сказав, що столиці 20-30% столиці немає, все зруйновано. Я хочу, щоб він подивився. І далі, щоб він поспілкувався з людьми. Чи довіряють вони своєму президенту? Чи довіряють вони Путіну? Нехай запитає про Трампа, що вони думають після заяв їх президента. Мені здається, це важливо – піти просто поговорити з людьми. Ми не хочемо його водити кудись. Нехай обере. Є тут посол, нехай походять. Мені здається, це дуже важливо зрозуміти наживо, що відбувається. А далі, як я і сказав, я готовий з ним поїхати на фронт, я поїду з ним. Так? Поїдемо і там нехай поспілкуються з військовими.
Але не розуміє реальний стан речей Трамп і його адміністрація не лише у питанні настроїв українців, а й у тому, що у них під носом. Не знаємо, звідки Трамп взяв цифру 500 мільярдів, але саме цією сумою він апелює, коли говорить про розмір підтримки США для України.
У нас абсолютно різні цифри, абсолютно, на жаль. У нас все дуже зрозуміло. Нам війна коштувала 320 мільярдів, 120 мільярдів – це ми, народ України, платники податків. 200 мільярдів – це Сполучені Штати Америки і Європейський Союз. І це те, що, скажімо так, ми говоримо про зброю. Це пакет зброї 320 мільярдів. Всього Сполучені Штати окремо, всього Сполучені Штати Америки дали нам 60, 67 зброя і 31,5 – це пряма фінансова допомога в бюджет. Були якісь окремі програми, безумовно, вдячні за всі ці гуманітарні програми, але це не можна нараховувати 500 мільярдів. Ось це все коштувало 500 мільярдів, і поверніть нам 500 мільярдів мінералами або чимось там тощо. Це не серйозна розмова.
Зеленський каже, Трамп не божевільний, але точно живе у світі дезінформації. Але правда у тому, що розбиратися із цим просто немає часу. Тому президент каже, якщо США від України відмахнуться, сподіватися нам можна буде лише на Європу.
The leaders have begun to make a decision, and I think that they will be ready about financing of our army.
Знову ж таки, я почав говорити з європейськими лідерами. Я думаю, що вони будуть готові говорити про фінансування наших збройних сил, якщо Сполучені Штати не будуть фінансувати ці збройні сили.
If, just I'm speaking, just if United States will not finance army, so
Тому чи готова Європа?
is Europe ready? I think yes.
Я думаю, що так.
To my
У підтримку Європи ми, звісно, віримо і бачимо активізацію ЄС після останніх заяв Трампа і його радників. І хоча Європі є що нам запропонувати, як от, наприклад, відправка військ як гарантії безпеки і захист неба від британців, усе ж Зеленський розуміє, без підтримки США буде скрутно.
Worried.
Напевно, це буде дуже, дуже, дуже важко. І, звичайно, у всіх складних ситуаціях ви маєте шанс, але у нас буде низький шанс вижити без підтримки Сполучених Штатів.
Про те, що без США буде дуже складно, говорить і голова ГУР генерал Кирило Буданов.
Скажемо відверто, без США нам буде дуже важко. Ми повинні зробити все можливе, щоб вони підтримували Україну. Як свідчить відоме українське прислів'я, один у полі не воїн. Це моя відповідь у контексті Сполучених Штатів.
І розуміє це не лише військово-політичне керівництво країни. Бізнесмен і засновник Монобанку Олег Гороховський каже, що на їхній мир ми не погодимося, і це, безумовно, логічно, і рішення, як не крути, правильне. Але за своє бажання жити так, як ми хочемо, нам доведеться платити.
Тож на нас, мабуть, чекає довга війна чи втрата незалежності. Рівень непередбачуваності збільшився до показників лютого 2022 року. Тримаймося.
А ви як думаєте, наскільки втрата підтримки США вдарить по нас? Чи це гра Трампа і переживати не варто? Тема виборів не вщухає, і хоча усі в Україні розуміють, це не на часі і не місце для передвиборчих гонок, тема усе ж таки летить, несеться. Ми вже казали, що поки Росія кричить, що Зеленський нелегітимний, а Трамп на це натякає, рейтинги гаранта невпинно ростуть. Але пам'ятаєте ж, рішення Зеленського йти на другий термін залежить не так від рейтингів, як від Валерія Залужного. Українські видання неодноразово писали, що якщо залізний генерал, а нині посол України в Британії, піде на вибори, Зеленський свою кандидатуру не висуватиме. Але скільки б ми це не обговорювали, сам Залужний таємничо мовчить і тримає інтригу.
Прийдуть ці умови. Тоді я, як людина, яка знаходиться на державній службі, працює безпосередньо на державу, готов буду відповідати на такі питання. Поки що у нас задача одна – вистояти, вистояти і зберегти нашу державу. А вже після цього будемо думати про інше.
А ви як думаєте, балотуватиметься Валерій Залужний? Путін, схоже, купив Україну у Трампа, заплативши усе тими ж корисними копалинами і нафтою. Про це пише The Moscow Times.
Пока президент Украины Владимир Зеленский раздумывал о подписании соглашения со Штатами по полезным ископаемым, Кремль предложил администрации Дональда Трампа сделку по российским природным ресурсам. Россия полагает, что американские нефтяные компании могут вернуться в страну, а кроме того, заинтересована в совместных с Америкой проектах в Арктике.
Власне, після зустрічі з американцями у Саудівській Аравії росіяни не просто натякають, прямо заявляють, що вважають важливим відновлення співпраці із США. Швидко перевзулись, чи не так?
У крупных нефтяных компаний из Штатов в России был очень успешный бизнес. Мы верим, что в какой-то момент они вернутся, потому что почему бы они стали отказываться от возможности доступа к российским природным ресурсам, которую давала им Россия. Нам нужно также делать совместные проекты, в том числе, например, и в Арктике, и в других областях. Совместные проекты позволят нам быть успешнее.
На цьому все. Підпишіться, коментуйте і поставте лайк цьому відео. Побачимось!